Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на зиму. Голос мушлі. Багатий і могутній король тінистих земель мав трьох синів. Минули роки, і хлопці стали гордими і благородними юнаками. Однак були дуже різними. Первісток називався Валентин, був надзвичайно сильний і мав рішучий характер, та деколи поводився зарозуміло й нахабно. Другий син звався Фелікс. Був розумний і кмітливий, та водночас жадібний і безпощадний у своїх діях. Третій, наймолодший син називався Іван. Хоча він був милим, жвавим і спритним, та постійно зазнавав неприємностей через витівки своїх старших братів. У хлопця було довге світле волосся, яке обрамляло симпатичне, злегка вкрите веснянками обличчя, на котрому виблискували очі кольору достиглих каштанів. Король тінистих земель був уже старий і усвідомлював, що повинен призначити наступника. Та добрий король не знав, котрого з трьох синів обрати. Любив їх усіх і впродовж цілого життя не виділяв жодного з них. Одного дня покликав їх до тронної зали. У пошуках зеленого смарагду. «Сини мої», – мовив король, дивлячись на них, – «один із вас стане моїм наступником, але люблю вас усіх однаково і не знаю, кого вибрати. Трон тінистих земель посяде той із вас, хто принесе мені зелений смарагд, який зберігається під охороною в залізному гроті в північній країні». Троє братів оніміли. Заволодіти зеленим смарагдом мріяли всі лицарі і воїни тінистих земель. Але ніхто з тих, що вирушили на пошуки каменя, досі не повернувся. Це важке завдання, продовжував старий король, та знаю, що зможете його виконати. Дам вам три дарунки, які вам допоможуть у цьому. Промовивши ці слова, король підняв тканину, якою були накриті три предмети, розкладені на столі. То були меч із блискучим лезом, купка золотих монет і вдвічі більша за людську долоню мушля, поверхня якої нагадувала згорнутий по спіралі сувій.
Ось моя сила, моє багатство і мої слова, сказав король. Лезо цього меча неможливо зламати. Той, хто заволодіє золотими монетами, стане найбагатшою людиною на землі. А в цій мушлі містяться всі слова, які я промовив до вас від моменту вашого народження аж до сьогодні. Вибирайте. Валентин і Фелікс позмовницьки глянули один на одного і вибрали згідно зі своїми вподобаннями, не звертаючи уваги на Івана. Різким рухом Валентин ухопив блискучого меча, а Фелікс забрав мішечок із монетами. Тоді Іван взяв мушлю і повісив її собі на шию. Потім усі вирушили. Валентин на своєму баскому коні, Фелікс у золотистій кареті, а Іван, весело посвистуючи, пішки. Розбійник Малак. Першою перешкодою був похмурий ліс, у якому панував жорстокий Малак. Валентин прибув туди першим. Коли розбійники з банди Малака побачили його, заступили йому дорогу, але молодий принц вихопив меча і кинувся в бій. Фелікс під'їхав невдовзі після цього і попросив, щоби його відвели до Малака. «Якщо дозволиш мені проїхати, дам тобі сто золотих монет», – запропонував розбійникові. «Хочу сто п'ятдесят», – сказав Малак. «Сто тридцять», – почав торгуватися Фелікс. Переговори затягнулися. Іван дійшов до лісу надвечір. Валентин ще продовжував битися, а Фелікс торгуватися. Іван притулив мушлю до вуха. Почув теплий і добрий голос свого батька. «Пам'ятай, сину, що більше мух можна впіймати за допомогою однієї краплини меду, ніж бочки оцту». Іван зрозумів батькові слова. Приготував із малини й інших ягід запашний напій, який освіжав і додавав сили, і сердечним жестом запропонував його Малакові. Кривавий розбійник ніколи у своєму житті не отримував жодного подарунку. Може, саме й тому був такий злий. Скуштував напою, витер долонею вуса і, зиркаючи з підозрою, промовив до Івана. «Чому ти це зробив?» «Бо мені сказали, що ви найвідважніший лицар у цій місцевості. Ти кмітливий хлопець. Можеш попросити мене про все, що захочеш, і я дам тобі це. Дозволь мені і моїм братам, вельможний і шляхетний лицарю, пройти лісом».
Ніхто ніколи не називав Малака шляхетним, тому, почувши таке, він аж заплакав. Так троє братів безперешкодно пройшли похмурим лісом. Валентин і Фелікс, втомившись від пережитого, лягли на землю і заснули глибоким сном. А Іван знову притулив до вуха мушлю. «Пам'ятай, що хто рано встає, тому Бог дає», – промовив голос його батька. Була ще ніч, коли Іван вирушив у дорогу. Другу перешкоду становило озеро Бур. Коли Іван дістався до нього, воно було ще замерзлим. Отож юнак легко перейшов кригою на другий бік. Натомість двоє його братів прибули до берега, коли сонце було вже високо. Лід розтопився, а хвилі величезного озера грізно гриміли. Тож Валентин і Фелікс змушені були розпочати дуже довгу й сповнену небезпек мандрівку навколо озера. Таким чином Іван першим дійшов до третьої, вирішальної перешкоди – страшного болота Суму. Болото Суму. Це була неозора трясовина, вкрита липким, тягучим болотом. Його міг подолати лише хтось хоробрий, упертий і з великою силою волі. Іван рушив уперед. Часто йому здавалося, що коріння всохлих дерев хапає його за ноги і тягне на дно. Кожен крок вимагав неймовірних зусиль. Через деякий час сюди дісталися й Валентин, і Фелікс. Та їм одразу не пощастило. Кінь Валентина загруз, і юнак спробував іти далі пішки, але меч і лати дуже йому заважали. Щокроку занурювався в багнюку аж по пояс. Карета Фелікса перевернулася. З неї випав мішечок із золотом, всі монети висипалися й одна за одною почали зникати в трясовині, яка поглинала їх. Фелікс марно намагався врятувати хоча б одну з них. Через деякий час Валентин і Фелікс зустрілися, сіли на струхлявілий пеньок і гірко заплакали. Були сумніші, ніж болото суму. А Іван? Йому теж було нелегко. Мандрував уже цілий день, а кінця болота не було видно. Та коли підступні болотяні вири починали наближатися до його ніг, прикладав до вуха мушлю. «Дуже вірю в тебе, синку. Ти все, що я маю на цьому світі. Я горджусь, що ти такий відважний», – казав голос батька. Іншим разом шепотів. «Без праці й витривалості не дійдеш нікуди. Якщо хочеш добре прожити своє життя, чогось досягти, щоб здобути, мусиш навчитися долати перешкоди. Будь відважний, мій сину, великі ідеали породжують велику силу. Пошукай у своїй душі і знайдеш там багато сил і енергії».
Щоразу, як Іван чув голос батька, він підбадьорювався. Ось так він і пройшов болото суму та опинився біля входу до залізного гроту, в якому виблискував зелений смарагд. У цей момент юнак, сповнений радости, приклав мушлю до вуст і зі всієї сили прокричав: «Дякую тобі, батьку!»